п'яте жовтня, Кана Галілейська, Христос – справжня лоза. Невдовзі після того, як Ісус почав своє публічне служіння, у Кані Галілейській було весілля, на яке Він і його учні були запрошені. Під час весільного бенкету вино закінчилося, і мати Ісуса сказала йому про це, а потім звернулася до слуг: «Зробіть усе те, що Він вам скаже». Івана два п'ять. Про результат розповідається так. Було шість камінних посудин на воду, що стояли для очищення юдейського, що відер по дві чи по три вміщали. Ісус каже до слуг: «Наповніть водою посудини», і їх поналивали вщерть. І він каже до них: «Тепер зачерпніть і занесіть до весільного старости». І занесли. Як весільний же староста скуштував воду, що сталася вином, а він не знав, звідки воно, знали ж слуги, що воду наливали, то староста кличе тоді молодого та й каже йому: «Кожна людина подає перше добре вино, а як понапиваються, тоді гірше, а ти добре вино аж досі зберіг». Такий початок чудом зробив Ісус у Кані Галілейській і виявив славу свою, і увірували в нього учні його. Івана два, шість, одинадцять. Спаситель сказав: «Я правдива виноградина, а Отець мій виноградар. Усяку галузку у мене, що плоду не приносить, він відтинає, але всяку, що плід родить, обчищає її, щоб рясніше родила. Через слово, що я вам говорив, ви вже чисті. Перебувайте у мені, а я у вас. Як та вітка не може вродити плоду сама з себе, коли не позостанеться на виноградині, так і ви, як в мені перебувати не будете, я виноградина, ви галуздя. Хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви». Івана п'ятнадцять, один, п'ять. Чудо перетворення води на вино є живою ілюстрацією його твердження, що він істинна лоза, а ми гілки, які можуть приносити плід лише через єднання з ним. Усе життя походить від Бога через Христа. Він творець усього, і в ньому все існує та підтримується. Колосян один, шістнадцять, сімнадцять. Саме завдяки цій силі він перетворив воду на вино. У цьому чуді він лише пришвидшив процес. Давайте простежимо його. У випадку, який ми розглядаємо, Христос миттєво перетворив воду на вино. У звичайному ж процесі волога вбирається кореневищем, піднімається по стовбуру і розноситься по гілках, де накопичується в маленьких плодах, які ми називаємо виноградом. У процесі трансформації велику роль відіграє Сонячне світло. Ніхто не може пояснити, як саме відбувається ця зміна. Ми лише знаємо, що вода з усіма розчиненими в ній елементами протягом кількох місяців перетворюється на смачні ягоди. Люди називають це дією природи, і через те, що процес цей звичний і повсякденний, вони забувають, що це насправді чудо. У чуді, яке Ісус звершив на весіллі в Кані, Він показав, що у звичайному процесі вода перетворюється на вино не завдяки якійсь силі, притаманній виноградній лозі, а завдяки його власній силі, яка діє в кожному живому творінні. Це показує, що коли він називає себе лозою, це не просто фігура мови, але реальний факт дії його сили, оскільки він істинна лоза. Він міг за мить перетворити воду на вино. Те, що він зазвичай здійснює через лозу протягом місяців, він зробив за хвилину. Тепер тією ж силою, якою Христос перетворив воду на вино і якою Він змушує рости всі плоди землі, Він здатний довести до досконалості плоди праведності в людях. Ми не можемо пояснити, як саме це відбувається, ми можемо знати тільки факти. Писання використовує таємниці, що відбуваються навколо нас у природі, щоб навчити нас осягати таємницю Євангелія благодаті, як гілка приносить багаті грона винограду завдяки своєму зв'язку з лозою, і все це силою Христа, істинної лози. Так і ми, будучи безпосередньо пов'язані з ним вірою, можемо приносити мирні плоди праведності. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!